Готуємось до олімпіади. Тиск рідин. Сьогодні ми розглянемо задачу. Циліндричну посудину налита ртуть, а зверху олія. Маса олії в два рази менша за масу ртуті, а загальна висота шарів 30 см. Визначити тиск рідин на дно посудини. І так, що ми маємо? Циліндричну посудину, в неї налита і ртуть, і олія, зверху олія. Маса олії в два рази менша за масу ртуті і загальна висота шарів 30 см. Визначити тиск рідин на дно посудини. Запишемо дано. Згідно умови задачі, з таблиці візьмемо густину ртуті і густину олії. Знайти тиск. Тиск на дно посудини складається з тисків, які чинять олія і ртуть. Загальний тиск – це сума тисків ртуті і олії. Згадаємо формулу тиска ρ і застосуємо для ртуті і для олії. За умовою задачі маса ртуті дорівнює 2 маси олії. Формула маси пам'ятаємо, густина помножити на об'єм, застосували і звідси визначили висоту ртуті. І так, висота ртуті. З іншої сторони, висота стовпця ртуті – це вся висота мінус висота олії. Переписали цю формулу. І з цієї формули знайшли висоту олії.
Висота олії дорівнює приблизно 0,265 метра. Отже, висота ртуті, зрозуміло, буде дорівнювати 0,35 метра. Запишемо формулу тиску, підставимо значення і знайдемо, що тиск на дно циліндричної посудини дорівнює 7145 паскаль.